Доброго дня, шановні батьки, доброго дня, мої хлопчики і дівчатка. Ми сьогодні на занятті по математиці будемо говорити про казки. Але про казки в книжечках, так як і раніше говорили, що в кожній книжечці є одна казочка. Діти, зверніть увагу, ви дивитесь на мене, і у вас з лівої сторони знаходиться Наталочка і Петрик. Там знаходяться книжечки. Це ліворуч від вас, а праворуч від, ме-, від вас є що-небудь? Так, нема нічого. Діти, давайте ці нові слова повторимо та запам'ятаємо. Це що у нас ліворуч, а це праворуч. Молодці! Разом зі мною ліворуч і праворуч. Умнички. Але ж у нас книжечки ще не розглянуті. І я вам не сказала головне, дітки, що Петрику і Наталочці я читала казки. В кожній книжечці одна казка. Давайте розкладемо ці книжечки і з'ясуємо, скільки казок я читала для Петрика. Ось його книжечки і тут же по одній казці. Тепер Наталочки, скільки я читала казок? Ось так розкладемо і з'ясуємо, скільки ж я казок читала для Наталочки. Ой, і тепер ми зрозуміли, що, мабуть, не однаково я читала. А давайте порахуємо. Це Петрикові книжечки, а це Наталочкини. Рахуємо. Одна, дві, три. Три книжки і три казочки я читала Петрику. Для Наталочки. Одна, дві, три, чотири. Чотири книжечки і чотири казочки я читала для Наталочки. Діти, а кому я читала більше? Так, я читала більше Наталочці, а Петрику, як ми можемо сказати, менше. Молодці! Отже, ми з вами з'ясували, що в кожній книжечці є одна казочка. А тепер давайте поглянемо на інші книжечки з казочками.
Малята, а ось у мене є такі книжечки. Дивіться, які вони. Вони товстенькі. Ось дивіться, по товщині вони однакові. Так, і за розміром, дивіться, по висоті і по ширині вони однакові. На яку геометричну форму вони схожі? Так, на квадрат, бо в них ці сторони всі однакові. І ми на них можемо сказати, що вони однакові за розміром. А ще ж які є книжки? Малята, ось у мене книжечка, в якій багато казок. А тут одна казочка. Як ми можемо сказати, яка товща, яка тонша? Так, ми вважаємо, що ось ця книжечка, вона тонша, а ця книжечка товща. Тут багато казок, а тут одна казочка. А ще, щоб перевірити, малята, давайте ми прикладемо сторона до сторони та куточок до куточка. Поставимо і порівняємо. Ця книжечка в нас товща, ось вона, а ця тоньша. Я навіть висуну її, щоб ви помітили. І вони однакові за величиною, а по товщині вони різні. Малята, пропоную ще розглянути вам книжечки. Дивіться, ось у мене є казки для малят, і тут не одна казочка, а декілька. А в цій книжечці знов одна казка «Коза Дереза». І як ви вважаєте, яка книжка більша? Так, ця книжечка більша, що від вас праворуч, а ця книжечка менша, та, що від вас ліворуч. І як же ми можемо ще перевірити? Так, ми давайте прикладемо куточок до куточка та сторона до сторони. І скажемо, що ця верхня книжечка у нас менша, а нижня більша. Нижня книжечка ширша, ніж верхня, і також вона довша, ніж верхня. Ось бачите, скільки цікавих слів ми сьогодні з вами повторили та взнали нові. Нові які? Ліворуч і праворуч. А всі останні слова були вже для вас знайомі. Дітки, я ще продовжую наголошувати вам і просити вас, і Наталочка, і Петрик хочуть, щоб ви прислали свою цікаву любиму книжечку з казками, ось таку, або просто фотографію.
Вашої книжечки, в якій є ваша любима казка. До побачення, діти, до зустрічі!